До одного низу має бути як мінімум два різних верхи. І я вам пропоную одягати ось такі класнючі штани з дуже якісної екошкіри, яка дуже гарно носиться. Не один сезон, не два і не три, і не чотири. Завжди будете мати в запасі штани, які дуже класно одягати, коли ось так слякотно, не дуже добра погода, або ж ви просто не маєте часу напрасовувати або доглядати за якимись штанами, наводити їм стрілки, то штани з шкір-замінника є прекрасним виходом, завжди готові до вживання, як я кажу. 42, 44, 46, 48 розмірний ряд цих брюк. І я пропоную до них, як я вам обіцяла, два верха. Ось такі оверсайзні наші полосатики, які можна одягати і спідницями, і штанами, і з чимось іншим комбінувати. А от готовий маєте собі образ. Він є з якісної дуже двохнитки, тобто це тепліший верх. Ось маєте класний образ. І ще другий верх, будь ласочка, вже вам підібрала, маєте готовий. І от, ну, це для тих, хто дуже любить сорочки, так само, як люблю їх я.